Підконтрольні Росії бандформування на сході України не припиняють обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. З початку доби бойовики три десятки разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, неодноразово використовуючи заборонені мінськими домовленостями міномети калібру сто двадцять міліметрів. На Приморському напрямку бандити декілька разів обстрілювали наші опорні пункти в районі Павлополя з мінометів калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри, гранатометів та стрілецької зброї. По опорних пунктах біля Широкіного бандити вели вогонь з озброєння Б М П біля Чермалика і Новотроїцького, з гранатометів неподалік Лебединського, з великокаліберних кулеметів. Північніше, в районі Красногорівки, бандити били з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та ручних протитанкових гранатометів. На Донецькому напрямку найнапруженішою ситуація залишається на південній околиці Авдіївки. Там противник використовує стодвадцятиміліметрові та вісімдесятидвохміліметрові міномети, а також стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. З такого ж озброєння бойовики рано вранці обстріляли опорні пункти сил АТО біля Верхньоторецького. На Луганщині бойовики впродовж дня декілька разів вели інтенсивний вогонь по українських воїнах, котрі обороняють селище Кримське. Там противник використовував міномети калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри, а також гранатомети різних систем. З початку доби двоє українських воїнів, на жаль, зазнали поранень. Незважаючи на таку непросту обстановку, наші захисники повністю контролюють ситуацію у зоні відповідальності та перебувають у готовності дати противнику гідну відсіч.